Грозові та комутаційні перенапруги – одна з головних причин пошкодження електрообладнання. Обмежувачі перенапруги встановлюються при переходах повітряних ліній у кабельні, перед вводами трансформаторів та іншого чутливого обладнання, такі як вакуумні вимикачі в комірках, реклоузери і вимикачі навантаження на повітряних лініях. Серія обмежувачів перенапруги E NEXT включає моделі для номінальної напруги мережі шість, десять та тридцять п'ять кіловольт. На перший та другий розрядний клас, номінальний струм короткого замикання двадцять кілоампер, робота при найсуворіших кліматичних умовах. Додаткові аксесуари допомагають контролювати та фіксувати спрацювання пристрою. Основа обмежувачів перенапруги – високоякісні металооксидні варистори та кремнійорганічна ізоляція, корпус безповітряний, струмоведучі фітинги з алюмінію, метизи захищені від атмосферного впливу. Обмежувачі перенапруги E NEXT відповідають українським та міжнародним стандартам. О П Н E NEXT – захист, на який можна покластися.